Тисяча Зеленського нарешті розповіли, як її можна отримати. На сайті Міністерства соціальної політики з'явилась офіційна інформація про її оформлення. Тож, я Олександр Дубровський, це канал Гарних новин. Давайте розберемось, як вам її отримати. І так, для отримання тисячі Зеленського додали як мінімум ще один метод, тепер їх три. І додали метод їх витрачання. Це дуже хорошо, тому що було найбільше питання, а куди їх витратити? Ну, взяв налічку, зняти їх не можна, да? Куди ж їх витрачати? Тепер додали ще методи, тепер ця тисяча більш універсальніша, так? І тим, хто не хоче її отримати, можна відмовитись від неї. Але ви знаєте, що завжди її можна задонатити на ЗСУ, і я то всім заявляю, хто не хоче отримати для себе, то отримайте і потратьте її на переводом один з благодійних фондів, тому що це також добавлять як можливість. Тож, розбираємо три методи дуже швидко, давайте по черзі. Перший – Дія. Дія – це самий основний і самий такий, буде сказати, доступний метод. Ну, для тих, кого її нема, також є альтернативи. Через Дію з'явиться така додатковий сервіс, так і буде називатись «Зимова єПідтримка». Отак він виглядає. У кого ще його нема, не бійтесь. Він буде з'являтися в людей поступово з оновленням Дії. Як тільки ваша Дія оновиться, цей сервіс там з'явиться до 1 грудня. Ще є час, тому що почнуть приймати заявки і видавати цю допомогу лише після 1 грудня. На протязі грудня, січня, лютого будуть приймати заявки. На протязі всього 2025 року можна буде ці кошти потратити. Отакий буде пункт. Зимова єПідтримка. Туди заходите, берете отримати допомогу, чекаєте, поки кошти будуть нараховані. Можна оформити буде на себе і на дітей, які у вас підтягнуті в Дії, ваші свідоцтва, їхні свідоцтва про народження. Для того, щоб оформити, попередньо потрібно зареєструвати карту Національний кешбек, тому що саме на цю карту йдуть виплати, і то можна зробити в будь-якому відділенні майже у всіх банках. Там Приват, Ощад, А-банк, Моно, ПУМБ і багато інших. Сенс. Коротше, список дуже великий, залишаю в описі під відео. Кого немає Дії, люди категорії опікуни, офіційні опікуни, люди, які відмовились від ідентифікаційного коду, да, через релігійні вірування, і люди віком за 65+ можуть підійти напряму в відділення банку, де їм, ті банки, які я тільки що назвав, де їм буде надана допомога з оформлення цих коштів. Тобто їм буде там відкрита карточка «Національний кешбек» і замість них буде заповнена заявка. Да. Опікуни, в кого нема кодів і віком за 65+ можуть скористатися цією допомогою банків. Бачимо, що продумують, да, продумують кожному, як дати цю допомогу, тому що ця допомога розрахована на кожного українця без виключення. Далі, хто Немає доступу до банку, там проживає в селі, да, до банку їхати далеко, і також немає Дії, може оформити через Укрпошту. Як буде оформлення через Укрпошту, це офіційна інформація від Мінсоцу, будуть складатися списки. Складатися списки, в той список в основному війдуть на 99,9% ті, хто через Укрпошту отримує пенсію, або не або, а і люди з інвалідністю першої, другої ступені, які отримують через Укрпошту грошову допомогу або соціальну допомогу, або й пенсію також. Всі вони будуть в списках, і в списках то хорошо, але автоматично то даватись не буде, потрібно піти на Укрпошту, написати заяви, тому що ця допомога це якби добровільна, ніхто її всім підряд не роздає, а лише тим, хто вважає, що її потребує, пише заяву, ну всі, хто напишуть заяву, всі її отримають. Пишемо заяву на отримання 1000 гривень на Укрпошті, почнуть її приймати також з грудня місяця, тому не спішимо бігти туди зараз, з 1 грудня ще буде час, протягом 3 місяців. Я буду інформувати, як то буде відбуватися. І допомога вам нараховується також на Укрпошту. Витратити її там можна напряму також, оплативши комуналку, далі купивши товари, які є на Укрпошті, але лише українського виробництва, і оплативши, якщо хочете, періодичні видання. Взагалі, періодичні видання – це книги, і журнали, і ці газети. Так? Газети. Загалом ці кошти можна ще буде витратити на оплату комуналку навіть через Дію, на поповнення рахунку, на покупку українських ліків, на страхування, на квитки, на донати ЗСУ. Тобто, бачимо, витратити є дуже багато куди. І витрачати можна буде як онлайн, тобто купуючи в інтернетах, так і офлайн, купуючи в звичайних магазинах, розраховуєтеся цією картою через мобільний телефон, так. Але список буде чіткий список, що можна купити. Тобто щось інше ви за ці гроші не купите. Очікуємо, що туди додається дуже багато українських товарів. Поки що цього не зроблено. Я так зрозумів, вони просто не встигають це зробити. Як тільки додавляться українські товари, відразу вас проінформую. Думаю, що на протязі 2025 року, десь на початку, це вже почне активно працювати. Тож, бачимо, методів отримання 1000 додали, методів потратити 1000 додали. Я вас інформую, тому долучайтесь до каналу, розберемось разом.